Уманські простолюдини живуть найкраще в світі. Вони живуть тим, ми живемо краще, ніж в Бангладеші, ми живемо краще, ніж в Індії, ми живемо краще, ніж в Африці, ми живемо краще, ніж в Придністров'ї, ми живемо краще, ніж в Росії, ми живемо краще, ніж на Кубі, в Північній Кореї. Ми дуже добре живемо. Ми українці, уманчани, європейці, прості люди, благодарні Зеленському за добробут, за те, що в нас все окей, в нас все є, жокей, в нас на Уманщині все хорошо, Уманщина квітне. Оце така обстановка. Уманщина квітне, ми живемо добре. Ми живемо дуже добре на Уманщині. В нас все є, в нас окей, в нас жокей, в нас все хорошо на місці Уманщині. Завдяки нашому найкращому президенту Зеленському, який не втік. Спасибі вам за.